Чи є перешкоди на шляхах на гроші того, хто дивиться. Да, максимально закритий шлях. Але що мені подобається, що ви в гарному настрої. 9 кубків, що ви не звертаєте на це уваги, у вас позитивний настрій і гарна програма, що ви сама себе або сам себе не портите, але шляхи максимально закриті. 10 жезлів, 9 мечів. Тобто, ну, все перекрито, хоча гроші повинні бути. Карта Сонця, ви самі до цього прийшли, і ви заслуговуєте на це, і є та справа, яку ви робите, вона повинна приносити кошти. 9 жезлів, не звертай з цього шляху. Іди, борись. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, вищі сили допомоги прошу для того, хто дивиться, очистіть того, хто дивиться, зніміть всі привороти, всі крадніки, всі переклади, обміни, підміни долі. Повертаю все зле лихе тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку, особисто на них по Верховному суду буде так і так єсть. Відкриваю шляхи на гроші. Так, вищі сили, скажіть. Ой. Скажіть, будь ласка, за що? За що це? Це справедливо людині таке? Це по справедливості? За що людині перекрили канал денежний, забрали кошти? Що це таке? Це нападіння? Чи це месть, чи що це? Чи карму хтось відпрацьовує? Може, це кармічно так треба? Чого? За що це? Зараз відбувається зцілення, людина має свій захист під захистом. Вплив магічно втручались люди, несправедливо. Просто негативний магічний вплив. Подивились на вас, позаздрили, забирають кошти, бачать, що у вас є що взяти. Ви в підвішеному состоянии, жертва маньяка, я б сказала. Ну, це карта маг, що хтось магічно з вас забирає, закриває вам шляхи. І ви ресурсна людина дуже, з вас є що брати. І це як помста, як знущання якесь, що їм подобається, що спостерігати, що ви в таких в мінусах, повністю закритий шлях, все закрито, і 5 пентаклей, коштів дійсно нема. І приворот. Ви повинні ту людину, яка на вас силою напала, ви повинні цю людину любити. Їй все там намагатися там віддати останнє. Ось така фраза йде, що все, що маєш, все мені віддаш. Си. Ось, тройка.